Вітаю, друзі! Ось ми займаємося одною з найважчих робіт і найменше механізованих у сільському господарстві. Це вигрузка сіна із транспорту і загрузка його в стодолу. Бачите, скільки ми вже навозили того сіна. Ще ділянки дві лишилося з 25 сотих косити. Це вже сьогодні ми завезли другу машину на вигрузку. Участвує цілий сімейний екіпаж, дружина, дочка, а я. Ну, зараз я продемонструю, як я розгружаю то сіно. Найперше розв'язуємо всі обмотки, зав'язки. Так. О, шнурок сам поліз. Чи хватить сили підняти ту решітку? Не знаю. А там зав'язано наверху. Це не поможе. Треба лізти наверх, ні?